Друзі, вітаю всіх на каналі Дух Рибальства. Сьогодні я знову вибрався трохи далі, ніж зазвичай, на інший кар'єр. Спробувати зловити знову ж таки того хижака, да і так перевірити території, місця, на яких я дуже-дуже давно не був. Останнім часом у нас з рибалкою не дуже. Я і на фідерах я був, е, на ляща, і на флети виходив. Дуже погано, не знаю. У нас переміна погоди, я думаю, так взагалі по всій Україні, скоріш всього, вона скаче. Вночі десь дванадцять всього градусів тепла, одинадцять, а вже там днем температура піднімається десь до тридцяти градусів на сонці. Тобто перепад серйозний і риба, скоріш за все, не дуже активна. Ну, не знаю, це у нас так. Як у вас, пишіть, кажіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Ось. Тому я от зараз приїхав на ось такий от чудовий кар'єр, недалеко від міста, як зазвичай, і, в принципі, тут хочу спробувати і половити. Як завжди, з собою Bluebird, <clears throat> силікон, трохи вертушок всяких, може щучка буде. Ну і в планах так, якщо тут нічого взагалі, ще є місце, ще далі поїдемо там на е, вихідні, як вихідні путі води з, з, з цього кар'єра. Ось там такі, знаєте, є ручейки, спробуємо там покидати. І якщо ж уже і там нічого, то там до річки, може, доїдемо, подивимося, що буде далі, що буде там. Е, ну, ось такі от плани. Часу у нас ще вистачає, зараз у нас е, четверта година, тобто десь чотири години в запасі у нас точно є. Отак от. Тому я он зараз тут розпакую спінінг і нам ось туди потрібно спуститись з велосипедом. І ось там от пройтись вздовж бережка, де як вийде, покидати, половити. А ні, будемо їхати далі. Так, я спустився. Ось перше наше місце, де будемо пробувати. Так.
Що, знаєте, хочу вже зразу сказати, поки спускався, то все дуже багато сміття. От навіть там, де столик, ото я знімав на початку, да? А, просто все в банках з-під пива, якихось пачках чіпсів і тому подібне. Люди взагалі не, не, не заморачуються по поводу сміття, поїв, попив, викид. Пішов далі. Ось навіть тут. Тут просто все бутилка якась, там от сміття. Ну, неприємно, звісно. Не дуже приємно стояти тут. Але у нас зараз, так дивлюся, процентів вісімдесят відсотків берегів річок, кар'єрів, озер так, так виглядають. Люди взагалі не дуже на це реагують, відпочивають в таких місцях. Їм все одно. Я не знаю, ну, напевно, не всі, звісно. Ну, я б, наприклад, точно тут не відпочивав, хоча б прибрав би перед цим. Але бачите, отак. Тому, друзі, не забувайте прибирати, викидати сміття, не виносити їх на річку, не залишати. Просто скоро не буде де відпочивати і ловити. Так, перший закид. Вормсик стоїть, крейзіфішовський. Ну, побачимо, як він буде себе показувати. Тут я знаю, що тут є щука. Ми трошки, може, пізніше покидаємо цими вертушечками, блешні там якісь є. Ну, перший закид взагалі без клювань. Я не знаю, я ж кажу, я тут дуже давно не ловив. Не знаю, на що зараз тут клює риба. Треба буде пошукати різні приманочки, подумати з вагою. Може зменшуватись, може збільшуватись. Окунь тут повинен бути. Так, друзяки, обкидав я цим вормсиком крейзіфішовським. Ні одного клювання я не почув, поки знімаю його. І поставимо зараз якусь вертушечку. Так. Вормсик сюди. Це сюди. Що поставимо, що поставимо?
У мене є такий мепс. А десь у мене був, ось, мабуть, да? Ні. Це теж не він. Десь у мене був прикольна вертушка. Така щуча. А де вона? Тут воблерочки. Ось така от Mepps Comet. Її спробую чотири грами. Щось поки силікон взагалі мовчить. Попробуємо, тут десь щупар сидить. Летить непогано. Це я ще не сильно так киданув з ліганця. Спробуємо, вдруг то щучка вертушку захоче. Так, друзі, іду тако сюди десь далі. Тут обкидав, взагалі пусто. Підемо за це деревце, пройдемо, може там щось буде більш-менш. Блін, таки так, як, як його тут обійти? Дорожки тут, я вам скажу, не дуже. Фу. Ох, я вроді пробираюсь. Якось. Вийшов. Тепер треба спуститися. О, це місце мені більш подобається. Також якось затишніше і сміття немає стільки, як там. Спочатку сюди закинув, потім туди спробуємо. Блін, в цих завалах сто відсотків якийсь хижак повинен стояти. Ось, ось, бачите, дерева затоплені. Зараз покидаємо трохи цю вертушку і знову поміняю на силікон. Я, правда, тут дна не знаю. Воно зацепиться на раз-два, я думаю. Я зацепляю, але поки цепляюсь такі за водорослі. Тут їх дуже багато. Коротше, друзі, їдемо, напевно, далі. Тому що два пляжі, які я думав там обловити, де є такі більш-менш місця, де можна підібратися до берега. Там люди там і купаються, хоча <laughs> прохолодно для купання, якщо чесно. І там, в принципі, хтось відпочиває, сидить, навіть рибу ловлять.
Нема смисла. Тому їдемо далі. Тут взагалі берег, ну, не маленький, але він такий там крутий і заросший осокою, там більш ніде не підійдеш. Треба об'їжджати ось аж на ту сторону. Ось там от можна половити. Але я не знаю, як туди попасти зараз. Там вроді не пускає, там щось там платник якийсь, якісь там бесідки, щось таке. Ну, то мені просто в ліньки їхати узнавати, що там до чого. Тому їдемо туди, куди я казав далі, на сторону річки і в сторону невеличкого там такого, знаєте, де витікає вода з кар'єра. Такі як річечки, ось туди під. Подивимося, чи може там щось є. Там ніколи. Я дивився, але не, не бачу, там хтось колись ловив. Так, спробуємо. Ось такі плани. Все, поїхали. Так, друзяки, приїхав я ось на такий от бережочок. Це ми були от з тої сторони кар'єра, ось там от десь. Приїхали на цю сторону. Тут я не знаю, тут взагалі чи можна, не можна ловити. Я там у людини запитав, каже, я взагалі не в курсі, я не звідси. Іди, каже, попробуй. Я піду, я ж рибу не беру, в принципі. Спробую, що тут у нас з цієї сторони. Вертушечки теж можна тут обкидати. Бачите, за що я і казав, от весь берег тут в такому неприступному місці. Тобто там без, без велика буде тяжко ходити, а з велосипедом то тим паче. Я туди і не, не спускався. Ну, побачимо зараз, як воно буде тут. Друзі, їду я далі, там, де ловили на цьому мостику нічого, потім охорона підійшла там щось. Каже, та, тут стройка йде, туди-сюди. Я не став там спорити. Вирішив їхати далі. Заїхав ось в лісок такий гарний. Ось тому, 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 тому їдемо далі. Зараз буде одна така місцинка, я взагалі тут ніколи не ловив. Е- якесь озерце, витік води з кар'єрів, не знаю, є тут якась риба, немає. Бачив якось, що сидів рибак. Блін, це павутиння багато. Сидів типу рибак. <clears throat> І ловив щось на вудку. О! А чи є тут щось і чи можна взагалі тут покидати на спінінг? В плані того, чи можна, чи воно зараз на літо не заросло. Бо я був останній раз, то це була, мені здається, рання весна. То побачимо зараз. А як заросло, то їдемо далі на річку. Так, друзі, ось ми і дійшли до цього місця. Але як я бачу, воно повністю заросло. Блін. Прикольно. Водичка чистенька, звісно, але трави багато. Я вряд ли зможу покидати. Хоча. Хоча. Зараз хоч побачимо, чи є якийсь мальок. Так, мальок я бачу, щось ганяє там. <laughs> Так, зараз кидаю велика десь тут. Ось така, друзі, тут місцинка, бачите? Вона повністю туди йде. Там дерева затоплені. Ось. Ну зараз я все-таки отут от прокину. Візьму маленького або мальочка, або навіть може вертушечку зверху протягну по траві. Бачите, який тут пісочок гарний. Красотень. Так, поставив маленьку вертушку грамову. А тут там в, ці, е, в цих водорослях сидить е, цей окунець. Ми спробуємо. Чо б і ні. Ну, вода, друзі, дуже мілка. Ой, мілка, кажу, дуже чиста. Ну прямо от, а, я бачу, як краснопірка. Друзі, друзі, дивіться, там краснопірки. Ціла ця виплила стайка. Обалдеть. Бачите, яка стайка краснопірки? Я надіюсь, вам видно, друзі. Оце кайф. Давайте знову туди. Може тут є і окунець. Я, наприклад, бачу, як я веду. Звісно, в мене мі... це не наноджиг, так би краснопірку можна було половити. У мене такого мілкого нічого з собою немає. Опа, це що таке? Це є щось, це пиво. Блін, прикольно, вода чистенька. Давайте ще раз. Окуня, напевно, немає. Ніхто не атакує.
Да-да-да, і краснопірочка, вон, друзі, виходить. Дивіться, яка гарна. Оце клас. Оце треба брати якийсь наноджиг сюди. Хоча вона теж не дуже велика, знаєте, така мілковата. Наноджигом треба чекати, щоб осінь була, вже кінець осені, щоб ця трава трохи впала. Бо я ж кажу, я тут був, коли було холодно, і в принципі такої трави тут не було взагалі. Но окуня немає. Щоб він був, я б його побачив, він би вискочив. Я зрозумів, що тут, друзі, ловили. Тут ловили краснопірку, напевно. Може, якась верховодка є. Ось дивіться. Все, бачите, в траві. До речі, може в тій траві якийсь хижак там і сидіти, але я думаю, йому є тут що їсти. <clears throat> Гарна місцина. Якщо на осінь куплю собі якийсь нано спінінг, то обов'язково тут приїду половлю. Буде прикольно тут половити. Ось так от. А зараз їдемо далі. Друзі, прийшов я ще на одне місце. Вже це вже річка в нас. Тут я був останній раз зимою. У мене є відео в пошуках окуня. Два дні на велосипеді. Можете подивитися, хто не бачив. Не знаю, якщо не забуду, то кину посилання. Так, і що ж, знаєте, зимою тут не клювало, а зараз не знаю, будемо перевіряти. Можливо, зніму крос і піду туди на той островок і ще отам от покидаю. Спочатку тут. Починаємо з вертушечки.
Що якийсь окунець стоїть. Може, він на вертушку зреагує. Такий перекатик невеликий. Тут і головень може стояти. Хоча тут його не ловлять, оскільки я знаю особо. Друзі, дивіться, яка класна місцина. Упс, у мене удочка впала. Так, велик ложим. Опа. Удочку піднімаємо. Ось тут, з такої гори, спробувати перед перекатиком покидати. Я думаю, тут може щось бути. Але раді цікавості спробувати потрібно. Подивимося, що у мене тут є із таких цікавих. О, у мене є цікава штука, друзі. Зараз покажу. Це поки сюди. Дивіться, який крутий воблер є від Азури. Під жучка-плавунця. Ось тут навіть такі крильця є. Це у них новинка, до речі. Один ззаді малесенький тройнічочок. І ось такий от воблерочок. Виглядає дуже класно. Занурення в нього невеличке, він... Скільки він важить? Чи вони написали, чи не написали? Ні, не написали. Десь на коробці було, мені здається, щось там два до двох грамів. Так, коробку поки не ховаю, хай валяється. Давайте раді цікавості тут прокидаємо такі місцинки. Ним іще в мене є один там трошки важкий. Ваші. О. Друзі, мені здалося, там був вроді вихід на... Він промазав. Був вихід е... головля. Ой-ой-ой. Прямо от я закинув і я побачив, як біля неї нього рибка от прям сплеснулась. Я якраз камеру, думаю, виключу. Поки нічого. Бляха, треба туди кидати. Так, ми щось знайшли з вами, друзі. Це, це дуже цікаво. Оце дуже цікаво. Ось туди я закинув і там був вихід. А ну давайте знову.
Блін, друзі, він промазав. Там був вихід головля, я точно бачив, як риба. Ну, хіба що, в принципі, співпадіння. Тобто я кидаю, і прямо біля мого воблерка в той момент вилітає якась маленька рибинка, там плеснулася. Я сумніваюся, що це таке співпадіння. Зацепили. Треба кидати туди. Треба пробувати. Я думаю, я тут трошки застряв. <laughs> Це, друзі, я тут стою на такій кручі серйозній. І якби ви високо над річкою, тобто головоль бачить мене, це сто відсотків. Але тут такий шум від траси, я думаю, вже привик до всього тут. До проїжджаючих машин і тому подібне. Блін, як же ж так? Як же ж так він промазав? Блін. Ну що це таке? Так, друзяки. Ставлю на головля <laughs> таку от іменно крутецьку вертушечку. Давайте спробуємо її. Ну, більш нічого. От я вже кидаю, напевно, хвилин двадцять. Більш ніякого вихіду, нічого я такого не, не побачив. Всі сторони тут обкидав. І нічого. Ну, давайте ще вертушечкою пройдемося. Не знаю. Що і на неї нічого, то все, будемо їхати. Може мені, ну, дійсно здалося, я тут придумую собі якісь неможливі речі. Хоч, хоча місце, ну, якраз для нього. Коротше, друзі, нічого. Все. Напевно, я все-таки думаю, ну, здалось мені, тому що... Блін. Ну, тому що, я думаю, він би клюнув, що ні, не так. Щоб там була риба, вона би клюнула. Що це таке? А! Веточка. Веточка. Несе всяку гіллячку. Бачите, яка. Вставай, не можу тільки з ниткою ще. Все, останній закид тут і їдемо. Бо часу не так багато, а ми ще взагалі нічого не зловили. Все, друзі, погнали.
Година у нас ще десь є в запасі, може трошки більше, може півтори. Нам треба доїхати десь кілометра два, я думаю, три. Ну тут трошки дорога не буде, буде не дуже хороша. І потім, і потім, потім, в принципі, будемо вже на кар'єрі, це вже буде остання, напевно, наша точка. Ну не знаю, якщо десь от по річці знов такі якісь місця цікаві знайду, то я ще цією вертушечкою покидаю. А так, погнали. О, це, друзі, я на ожину попав велику. Цікаво. Клас. Пару штук з'їмо, думаю, ніхто проти не буде. Величенька. Ну, солодка вже. Ну що, друзі, ось я і приїхав на те місце, про яке я казав. Це знову ж таки на кар'єр, тільки на той, на який ми були на прошлій з вами рибалці. Ну хоч тут може щось зловлю. Щось сьогодні взагалі дуже погано з цим ділом. Даже не буду міняти, ставлю цю вертушечку, хай так і буде. Неї покидаю, потім ще що вже силікончик поставлю. Стільки об'їздили, не хочеться залишитись зовсім без риби. Тому вперед. Будемо пробувати тут. Це вже буде остання контрольна точка. Так, друзі, часу зовсім мало, силікон тут поставив. <clears throat> Рибаки є, кидають окуня. Ловлять. Ну, не знаю, чи ловлять, але питаються. Зараз і ми будемо питатися. Ну що, друзі, немає сьогодні риби. Ось така от рибалка. Да, вона трудова, да, ми проїхали багато місць, але цікавих місць, щось подивились. Знаєте, може навіть був вихід на наш воблерочок головля, може і так було, не знаю. Бачите, на кар'єрі тиша, де-не-де трошечки мальок вилітає. І то не вилітає так, знаєте, бульки по воді. Хижак сьогодні не активний. Як воно є, рибалка така, як, така, як буває, правда? Тому, в принципі, надіюсь, наступна вже буде з рибкою. А ви, друзі, лайки, підписки. Дякую всім, що дивилися. Я, до речі, вже зібрався все. Курточку надів, бо знову похолодало. Може, навіть із-за цього і з цих перепадів і риба не клює. Скоріш за все. Тому що окуня тут вистачає на цьому кар'єрі. Ось так от. Все. Дякую, що дивились. Пока-пока.